Спеціальна антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро розслідувань заявило, що вони викрили організовану групу на чолі з колишнім радником Офісу президента. Мова йде про Артема Шило, який донедавна очолював управління СБУ, а до того був позаштатним радником Офісу президента. Брати і сестри, ми, можна сказати, приїхали. Зеленський не просто покриває організовану злочинну групу, він являється одним з учасників цієї організованої злочинної групи. І я вам зараз покажу на фактах того, що є в єдиному державному реєстрі досудових розслідувань. Більшість людей цього не бачили, не знають. Але як в особі голови Служби безпеки України Василя Малюка під його керівництвом організована злочинна група, яка займалася в час окупації Херсонщини мародерством, відбиранням майна у фермерів, перевезенням зерна тощо. Тобто все те, що я вам говорив протягом усього цього періоду з часу повномасштабного вторгнення Московської Федерації на нашу Богом дану українську землю, що вище політичне керівництво взаємодіє і є співучасниками злочину, геноциду проти української нації, воно сьогодні лише потрошечки-потрошечки відкривається. Але, звісно, я зараз хотів би звернутися до тих, хто себе називає журналістами. Я у себе у телеграм-каналі дам посилання на офіційні матеріали з реєстру. Тобто це відкритий реєстр, і кожен з вас може прочитати. І коли ви прочитаєте цей весь матеріал досудового розслідування і зберете причинно-наслідковий зв'язок і пазли докупи, то ви не будете говорити, що якогось там Артема Шила викрили, а ви будете чітко розуміти, що мова зараз йде про Євгена Лободу, який на той час, коли його затримали, це був кінець 2022 року, коли його затримали, він був працівником Служби безпеки України, Департаменту захисту державності, значить, ДЗНД його називають. Він керував організованою злочинною групою і безпосередньо з тої інформації, яка є у реєстрі, стає зрозумілим, що він чітко виконував дії, поставлені безпосередньо керівником Служби безпеки України Малюком. Тобто Служба безпеки України, яка порушує проти мене кримінальні провадження, фейкові абсолютно, за те, що я повідомив 11 січня про вчинення державної зради керівником Головного управління розвідки Кирилом Будановим, який дав повноваження переслідувати українців, натомість заяву приймають і проти мене порушують кримінальні справи і влаштовують проти мене фактично тираду всіляких брудних дій. Сьогодні керівництво СБУ, ГУР очолюють люди, які організували з цих структур організовані злочинні групи і діють виключно в інтересах безпосередньо керівництва, сьогоднішнього керівництва держави. І коли вам кажуть, що Зеленський не в курсі, бо він там один, і він не знає, він все прекрасно знає. Ці всі люди є його ставлениками. І коли ви бачите якісь звільнення, вони їх просто ховають. Так само, як ховають зараз Євгена Лободу. Відкрийте собі в інтернеті, погугліть, хто такий Євген Лобода. Це чоловік, СБУшник, який у свій час у 2018 році побив дівчину в кафе у Харкові, нападав з ножем на людей. Нічого йому за це не було. І сьогодні він вчиняв такі дії, відбирав зерно, намагався переправити зерно до Одеси. А це не могло відбутися без вказівки керівництва. Більше того, коли його затримали, у мене, звісно, запитання до внутрішньої безпеки, адже є управління ціле. Ну, чим ви займалися? Ви ж не могли не знати. Тобто співучасники злочину чи як? І коли затримали Євгена Лободу, у нього знайшли при обшуку близько, здається, там 60 тисяч долярів. І на запитання слідчого він сказав, що це кошти, які йому передав безпосередньо Василь Малюк для виконання завдань. А звідки у Малюка такі кошти? Приватні кошти передавати кудись, які не мають ніяких офіційних підтверджень. Це що в нас так десятками тисяч долярів у той час, як люди збирають по копійчині на дрони, і у той час роздаються кошти туди-сюди? Чи, можливо, це кошти для того, щоб купувати різних бандюків і переслідувати українців? Зараз я вам зачитаю декілька епізодів з офіційного реєстру. Я дам посилання на реєстр у себе в Телеграмове. Собі там, хто хоче, можете відкрити, почитати ці всі шедеври. Там багато тексту, і людина, котра критично мислить, котра вміє аналізувати, вона, відкривши це, буде, якщо сказати в шоці, то це так м'яко кажучи. Слідством встановлено: особи, діючи в умовах воєнного стану, будучи одягненими у формений одяг працівників Служби безпеки України з відповідними знаками розрізнення та маючи при собі вогнепальну зброю, діючи з прямим умислом, реалізовуючи спільний злочинний умисел, направленим на штучне підвищення показників оперативно-розшукової діяльності Головного управління СБУ в АРК, тобто мова йде про управління СБУ Автономної Республіки Крим, те, яке очолював Кулініч. Кулініч, якого Баканов призначив собі радником і який зараз обвинувачується в державній зраді. Але що дуже важливо, Кулініч це тривалий період взаємодія Малюка з Кулінічем. Малюк фактично ученик Кулініча. Якщо говорити простими словами, то, дивлячись сьогодні на ті бздури, які розказує Фрик Малюк, то можна сказати, що учень перевершив свого вчителя. Я навіть не здивуюся, якщо потім в процесі, якщо все-таки вдасться реалізувати важливу державотворчу місію, виявиться, що у Малюка є паспорт з двоголовою куркою. Бо в багатьох він є, і я не здивуюся, якщо і у нього він буде. Значить, особисте збагачення, перевищуючи, діяли на особисте збагачення, перевищуючи службові повноваження всупереч положенням статті 30 Конституції України, статті 233, 234, 236 КПК України, не маючи дозволу на проведення обшуку, супроводжуючи свої дії погрозою застосуванням насильства по відношенню до працівників одного з аграрних підприємств на Херсонщині. Наступний епізод. Досудовим розслідуванням встановлено, що особа 4, будучи службовою особою правоохоронного, мова йде якраз про того, кого я згадував, будучи Службовою особою правоохоронного органу, займаючи посаду, пов'язану із здійсненням функцій представника влади на посаді старшого оперуповноваженого в ОВС Головного відділу захисту національної державності управління з дислокацією у місті Херсон, Головного відділу захисту національної державності, Головного управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, вирішив використовувати злочинну діяльність, пов'язану з перевищенням службових повноважень та незаконним заволодінням у такий спосіб чужим майном, як джерело прибутку, усвідомлюючи, що для незаконного заволодіння чужим майном необхідне залучення значних людських ресурсів, і в тому числі зі складу військовослужбовців військової частини. Військова частина, під цим формулюванням треба розуміти, що це являється управління Служби безпеки України. Воно називається військова частина. І дислокується, коли була окупація Херсону, управління і Херсонське, і в тому числі АРК Криму, значить, воно було переміщене до Одеси. Зараз я вам про це почитаю. Значить, крім того, особа 4 задля досягнення спільного злочинного плану, відомого всім учасникам організованої групи, розумієте, що для того, щоб організувати увесь цей процес, неможливо не повідомляти безпосередньо вище керівництво. Мова йде про керівника Служби безпеки України, і керівник Служби безпеки України не може нічого зробити без зеленого світла з боку безпосереднього керівника держави. Мова про Зеленського. Організованої групи в невстановленому місці та спосіб, але не пізніше 28.11.2022 року підшукав документи для придання законності перевезення зерна ТОВ «Юг Тендем Плюс» з місця викрадення до ТОВ «Софмарин», яке розташоване на території ПРАТ «Дунай судноремонт» у місті Ізмаїл Одеської області. Тобто він переправляв зерно з Херсонщини, яке вкрав. А зараз я вам скажу, скільки це було зерна. Встановлено досудовим слідством особа з використанням сільськогосподарського телескопічного навантажувача під керуванням особа 26, це був безпосередньо оператор цього навантажувача, який навіть не розумів, що відбувається. Ну, йому сказали завантажити зерно, він завантажив, який не був обізнаний у злочинних діях організованої групи. Завантажили 313 тонн 40 кг зерна вартістю 4750 гривень за тонну на момент вчинення злочину на загальну суму 1 мільйон 486 тисяч 750 гривень з ангарів ТОВ «Юг Тендем». От. І далі йде мова про те, що проведено санкціонований обшук, це вже коли їх затримали на підставі відповідної ухвали слідчого судді. За результатами проведеного обшуку були виявлені та вилучені грошові кошти в національних та іноземних валютах, які орган досудового розслідування обґрунтовано вважає такими, що набуті кримінально протиправним шляхом, а саме в результаті відчуження незаконного вилученого балансового майна та зерна пшениці. ТОВ «Юг Тендем Плюс». Тобто фермери звернулися про те, що їх просто оббирають, роблять з ними те, що навіть рашисти не робили. І є ціле провадження, все, їх затримали. В сумі зараз йде тиск на цих фермерів для того, щоб вони, дехто навіть вже позабирав заяви, дехто каже, претензій не мають, для того, щоб це все затихарити. Бо зрозуміло, що погрожують там і так далі. І у всій цій історії є важливим ключовим фактором те, на що важливо звернути увагу. Пам'ятаєте історію з здачею в полон хлопців з Азовсталі, азовців. Пам'ятаєте, що я вам розповідав у 2022 році? Зерно, яке переправлялося до Одеси. Влада, вище політичне керівництво, коли я вам казав, що взаємодія абсолютно з московськими своїми кураторами. І Зеленський є співучасником геноциду української нації. Я не просто так це говорив. Зараз ми маємо лише один з епізодів. Якщо ті, хто трошки аналізують, зрозуміють, що відбувалося. Значить, тоді була зернова угода. Пам'ятаєте, як розблокували продаж зерна? Зернова угода, пригадуємо, що я вам тоді говорив. Зернова угода коштувала 15 мільярдів доларів. Американські транснаціональні корпорації домовилися з Путіном, поїхали до Москви, домовилися з Офісом президента, поїхали до Києва, з президента Зеленського. І кожен отримав свою частку. Тоді основною вимогою Путіна було здати в полон азовців, віддати йому азовців. Зеленський здав в полон азовців. І зараз вони викручують цю ситуацію, тиснуть на фермерів, на всіх. Тоді результатом історії, хто не вступив у змову, це був Вадатурський, який керував Нібулоном. Що за Вадатурським сталося? Вадатурський в той момент, один день, коли з дружиною поїхали ночувати до себе в будинок, іменно в ту частину будинку попала ракета і вбила Вадатурського. Підприємство «Нібулон», яке не пішло на зернову змову. А охорона Вадатурського була в тому числі і з боку Служби безпеки України. А цей Євген Лобода був і в Миколаєві, і в Херсоні. Всюди його слід поспів. Тому виконував він задачі безпосередньо керівника Служби безпеки України. Я думаю, що сину Вадатурського також ця історія мала би бути цікавою, бо вони намагаються хоч якось зібрати пазли докупи. Отож, брати і сестри, Служба безпеки України, яка порушує проти мене кримінальні провадження, проти українців, переслідують, репресовують, сьогодні очолюється, і Головне управління розвідки сьогодні очолюється оцими фриками, Малюком, Будановим, і держава наша очолюється фриком Зеленським. І це є єдине злочинне угрупування, яке має піти у в'язницю. Зеленський має сісти на довічне. Тому ми в парадоксі. Зеленський взагалі вже з вчорашнього дня являється нелегітимним президентом. Повноваження закінчилися. Повноваження Верховної Ради закінчилися. Я більше того, з того, що ви бачили матеріал, який я опублікував раніше, Зеленський взагалі зареєстрований кандидатом в президенти був незаконно. Але уявіть собі, світові пояснити те, що державу Україна, такий прецедент у світі такого немає. Державу Україна фактично очолює нелегітимна влада. Ось в чому суть. І вони порушують проти українців кримінальні провадження, намагаючи перевернути з ніг на голову, щоб себе захистити. Тому, брати і сестри, дійте за справедливістю. Наскільки мене повідомили, що ФСБУ хоче щось там влаштувати, якісь провокації, нібито це списати на тему антисемітизму. Брати і сестри, нічого такого з мого боку не було, ніяких розпоряджень подібних. Хочу наголосити, що українці не з юдеями борються, а українці борються за свою власну самобутність і щоб в Україні Україною керували етнічні українці. А ті всі, хто розпалюють міжнаціональну ворожнечу, будуть влаштовувати і влаштовують провокації, вони, якщо мають свою історичну батьківщину, вони туди можуть поїхати за покликом серця. А у нас люди хочуть повернення конституційної справедливості. Тому, брати і сестри, якщо ви будете бачити символіку п'ятого універсалу, бачити людей, які хочуть конституційної справедливості, то майте розуміння, що ці люди прагнуть до свободи. А також звертаюся до працівників СБУ, ГУРМО та інших правоохоронних органів, спецслужб, розвідки. Якщо ви відчуваєте себе в серці українцями, бо де б'ється українське серце, там завжди є Україна. Якщо у вас б'ється українське серце, не виконуйте злочинних наказів, ставайте пліч-опліч з людьми і діймо заради повернення справедливості, заради завершення війни, тому що війна завершиться тоді, коли у Києві не буде агентів Путіна. Бо виграти війни з зовнішнім ворогом неможливо, маючи таку кількість внутрішніх ворогів. Тому думайте глибше і пам'ятайте, що не ще не вмерла Україна, а Україна понад усе. І слава Господу Богу, най жиє велика вільна Україна. Я прошу, поширюйте максимально всюди це відео, щоб люди розуміли, що і як відбувається. Об'єднуйтеся заради спільної мети.